Мої любі, розкажу вам про мою посилочку, що я отримувала з ТЕМУ. І розкажу про те, що мене порадувало, що мене дуже засмутило, прям дуже-дуже, те, раді чого я замовляла посилочку, прийшло дуже маленьке, погане і, ну, просто розчарування року, так скажемо. Замовила я отакі, як хто може знає, колготки. Колготки чи панчохи, як їх назвати, не знаю, тільки вчимося, але ось покажу вам їх. Гляньте, які вони гарні. І на цей раз вони і великі, і теплі. І я думаю, я їх буду носити. І щось вони мені вийшли, ну, до 200 гривень. Це навіть менше, чим брати у нас на базарі. І чи такі продаються? Ну, напевно, що продаються. Ці я вже розгортала, бо цікаво, які ж вони, як вони на тілі. І мені дуже теж сподобалися. Бачите, як вони і тянуться. І оця ворса така гарна, прям всередині, прям, ну, дуже я їх так бажала. Бачите, як тянуться. Але що цікаво, що тут, ну, немає такої, як ворси. Отут закінчується. І мені кажеться, що тут будуть рватись. Там теж такі. Ну, що зробиш? Але ці панчішки мене порадували. Що там ще? Ну, тут одні рожки та ножки, як ото кажуть. Взяла, піддалася віянням і взяла отаку тертушку, щоб нарізати там капусту. Але перед цим побачила, що можна і отою дряпучкою, що ми картоплю чистимо, нею теж можна нарізати капусту. Ну і це для там моркви по-корейськи, ну нічого, в господарстві все знадобиться. І ця теж піде. О, мої дівчатка, ну а тепер моє величезне розчарування. Я дуже хотіла садити рослинки у акваріум, щоб вони там буяли. І замовила такі, як невеличкі для рослин. Ну, такі десь, я думала, вони стаканчики можна буде. І гляньте, що прийшло. Що це?
Це два пальця поміщається. Це що, заглушки? Ото є такі на світло. Чи це, вибачте, шапочка <clears throat> кой-куди? Ну, як сюди в оце щось можна посадити? Я, наприклад, хотіла посадити жіноче щастя спатифіліум, дивилася, як у багатьох дівчат воно росте, яке воно. Але що в оце можна посадити? Ну що? Це таке розчарування, чесно вам скажу. І коштували вони 34 гривні одна штука. Просто фігня на постному маслі. Тому придивляйтеся, дивіться, щоб там розміри все видивлялися, вимірювали, бо бачите, що робиться. Я просто тепер не знаю, куди їх, які я сюди рослинки посажу. Це розчарування. Ось так, ну хоч щось гарне. Цілую, люблю. До нових зустрічей. Не давайте себе шукати <laughs> і вчіться на чужих помилках. Цілую, люблю, ваша Людмила.